Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Сьогодні, якщо ти ще не приготувався, сьогодні будемо дивитися просто якийсь епічний нереальний бій, дуже крутий на бачаті. Сьогодні грає наш бачат автореплею ще з одним бачатом, тобто у взводі. І будуть хлопці сьогодні показувати нам, як відігравати на бачатах апнутих на мапі Прохорівка. Так, а ну я впевнюся, чи це Прохорівка. Так, Прохорівка, стандартний бій. І сьогоднішній наш бачат, такий, звичайно, без спойлерів, але мається на увазі наш сьогоднішній бачат вміє влучати майже кожним пострілом та ще й пробивати, а також навіть відбивати ворожі снаряди. Так, Шарфутюр четвертий перший полетів, отримав першу, так, другу, невідомо чи третя. Третя, мабуть, не залетить. Так, розірвався снарядик, залишається дві пульки. Все ж таки одним ми не влучили, так і останніх дві ми присунули. Майже 1,5К ми вже <laughs> завдали шкоди по ворожій команді, так, з одного барабана. І так, перед початком бою, звичайно, початок бою вже був, навіть один барабанчик роздали, але мається на увазі, попрошу вас, дуже, дуже попрошу протиснути вподобайку, підписатися на канал, якщо щось цього не зробив, написати будь-який коментар для просування україномовного контенту. Знаю, це набридає, але це взагалі грошей не коштує. Так, 2 хвилинки і все, ми полетіли. Так. А, до речі, забув сказати, от в минулого відео також забув сказати, хто їсть смачного обов'язково. Знаю, багато хто дивиться відосики та обідає. Ну, чи снідає, чи вечеряє, мається на увазі, що хтось їсть. Так що, от такі справи. Ми вже маємо черговий барабанчик, 25 снарядиків у нас стандартних підкаліберів. Зараз, до речі, подивимося, скільки вони пробивають. Так, вирішує не стріляти. Так, подивіться, що пішов раш, 259 міліметрів пробиває броні наші підкалібри. Так, і подивіться, ціла делегація вирушає з наших совзводних, з двох бачатів. Зараз тут один об'єкт 257, швидше за все, так, і ми просто на автоприціл. Ні, подивіться, ручками відцілює. Два снарядика дали. Так, третім не пробиваємо, ну там у нього екрани. Як ви знаєте, у об'єкта 257 шикарні екрани. Так, зараз ми даремно дали постріл. Взяли на автоприціл зараз шарфутюра 4 і зараз не влучили. От варто підкреслити вашу увагу. На мою думку, зараз все правильно зробив абсолютно наш автореплею, що він не зупинявся. Що він не зупинявся на шляху, бо тому що зараз ми могли дуже багато відхопити. Прожетто 65-й барабанщик, там ЕБР 105, Шарфутюр 4, а також ще ворожа команда там світилася. Тигр Маус, там ви бачите, от на центрі мапи їздили вони зараз просто нас могли роздомажити. Так, і що? ВЗ-55 не витримав чоловік, виїжджаємо його відразу садимо на гусеницю, так. От нічого не може зробити, дали дві пайки. Ми та наш совзводний, ТВПшка також виїжджає, думає, зараз нас викурити і отримай, чоловіче! Взірвали майже на 1400 хітпонтів боєукладку ТВПшці, так, і останній снарядик пресовуємо по прожетті 65-му. От, просто шикарно. Понад 5К уже напулькано.
Так, і хто це добирає? Наш взводний добирає, зараз нас страхує від Прожетто 65-го, він був вже шотний, там він мав 100 з лишнім хітпонтів, але все одно він ще міг пулькати по нашому автору реплею. До речі, я ще і не озвучив його нікнейм, Лукіні, якось так називається нікнейм нашого автора реплею. Так, можливо, я спеціально озвучую нікнейм, а можливо, хтось подивиться свій відосик, хто заливає на сайти. Так, Centurion Action X отримав зараз на 382. Так, перший, другий теж заходить, подивіться, от. Так, от два слова про цей танк. Як ви всі знаєте, досить недавно його апнули, трішечки йому покращили всього стабілізації, снарядики збільшили, і я вам скажу, що трішечки все ж таки допоміг оцей ап. Зараз гравці все ж таки почали викатувати оцього бачата, бо тому що це був, по суті, мертвий танк. На ньому майже ніхто не відігравав абсолютно, бо тому що не хотіли брати там дуже мало снарядиків. Це дуже вагомий аргумент був, а також мається на увазі, що він не влучав. От не влучає танк, та ще й мало снарядиків, взагалі був неіграбельний. Він був іграбельний тільки на першій лінії. Як ви знаєте, цей танк на першій лінії не відігравається, бо тому що він картонний. Подивіться, ми зараз в задницю приїжджаємо, ну дуже агресивно відіграють наші хлопці, мається на увазі автора реплею та нашого совзводного автора реплею, так і що, знову черговий барабан ми віддали уже майже 8К напулькали, 6-5 рахунок, і ми виграємо по хпшках на 6К. На 6К виграємо, так, і нашого совзводного забирають. Невідомо, чому він поліз вперед, як у нього 100 з лишнім хітпонтів залишалося, чому він туди виліз, невідомо. От якщо б він зробив так, як наш автор реплею, тобто засів в кущики і просто почав пулькати. От хтось підсвітив, наша СТБшка, яка катається на центрі, чи ДЗТ 159, хто-небудь з них підсвітив, ми просто працюємо по задницях. Але чомусь він попер. Ну, і поплатився своїм життям, звичайно. Так, і що? Стоїмо. Зараз Centurion Action X не дає нам нічого зробити. Так, зараз наш автор реплею англійською пише ЕБР, вбий АМХ, будь ласка. ЕБР відразу моментально написав: ні, не буду вбивати. Показує десь на якісь квадрати в 6. Що зараз по ньому будуть булькати? Так, і що? Ну, от просто мозолить очі нам Центуріон, він шотний, 75 хітпонтів. Треба, щоб якась СТБшка або ДЗТ-159 наші союзні з центра його закрили, бо тому що жодної артилерії в командах немає. Так, і хто це зробив? ДЗТ-159. Це був дуже важливий мінус. Так, об'єкт 430. Так, ми його добираємо. Чудово, залітає. В цьому бою, принаймні, залітає абсолютно майже всі шотики. Ну, принаймні, більшість, так це точно. До речі, у нас 5 снарядиків в барабані, і під калібрів у нас залишається 6 штук. Тобто, якщо ми зараз випулькаємо всі 5 штук, у нас залишиться один підкалібр. Ну, зараз побачимо, Помітить наш автореплею, що у нього зараз буде неповний барабан, чи не помітить, бо тому що ще у нас присутні 20 кумулятивчиків. Кумулятивчики, так, давайте подивимося, 390 забирає, так само як під калібр, та 330 мм пробиває броні. Ну, стандартне бронепробиття ВСТшок 10 рівня. То як ми зараз ВЗшку не пробили, так, до речі, це був наш засвіт. 500 з лишнім ми ще асистиками заробили. Так, я написав наш автореплей, почекай, почекай, чоловіче, і ЕБРа нашого легкого танка вже забирають. Ну, але все одно ми вже просто виграємо колосально. Подивіться, тільки три ворожих танка залишаються: Т-95, Вафля 9 рівня та Леопард ПТА. Ну, побачимо, побачимо. До речі, все ж таки так і не побачив, не помітив наш автореплею. Зараз він перезавантажує 4 підкалібра. Тобто неповний барабан, без одної пульки буде. Так, от деревце впало, я бачив з правої сторони. Так, вафля підсвічується, перша зайшла, другу ми вже дали в труп. Так, і дві пульки залишаються. Що робити? Що тут робити? Так, все ж таки побачив і вирішив перезавантажити повний барабан кумулятивчиків. Зараз побачимо, чи він встигне це зробити. Подивіться, наша орава вже вирушила в похід. Подивіться, всі танки, які у нас в команді є, окрім Шкоди Т-50. Зараз знаходиться Шкода Т-50, і ще, якщо не помиляюся, один союзник, ні, тільки Шкода Т-50 знаходиться на центрі, а всі зараз просто наша вся орава просто помчала до залишивших цих двох противників. Так, Т-95, так, один отримує. Зараз, якщо ми роздамо повний барабанчик, це буде просто філігранно, просто дуже чудово буде. Т-95 дуже важко пробити в лоб. Так, і що? Подивіться, якщо ще заберемо Леопарда, так, беремо на автоприціл, то в останні секунди ми ще й забираємо Леопарда ПТА. Майстра, звісно, заробляє наш автореплею, основний калібр, підтримка та танкіст-снайпер, але саме головне рекордні 10 668 завданої шкоди, 4 танки знищив, 1449 чистого досвіду він здобув та ще й пішов з преміум аккаунтом плюс на 102,5 тисячі срібла. Дякую всім за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.